За, виходь за контури.
Сюда?
Угу.
Тепер все.
тринадцятирічний Богдан з Миколаєва, але родина розказує, хлопець півроку тому переїхала до Харкова. Відпочиває на Волині підліток вперше.
Ми тут третій день, ну тут ми з першого дня вже я почувствував, що тут дуже красиво, дуже добрі вихователі, лідери. Я взагалі не хотів їхати. Боявся, ну поборов свої сили і приїхав сюди. У мене тато військовий, вже, правда, не воює, ну, отримав велику травму.
В таборі відпочивають діти віком від тринадцяти до сімнадцяти років, розказує кураторка Альбіна Пасічник. Для них організовують різноманітне дозвілля.
Ми обрали на весь табір одну нашу, один витвір. І це у нас набір з десяти магнітів. І дітки вибирають собі конкретну тему, яку вони хочуть. Малюють на дереві свій витвір. Для мене це особливо спостерігати за дітками, які до нас прибули з Харкова, тому що коли ми навіть відвідуємо їх там, вони по-іншому себе поводять. Коли вони ось тут, вони більш відкритіші, вони більш такі спокійніші, тому що вони, я думаю, вони почувають себе більш у безпеці тут.
Я вже тут четвертий раз. Тут дуже приємна атмосфера, можна дізнатися щось нове і гарні краєвиди. Хочу намалювати такого котика, і вокруг будуть зорі. Додому заберу або, може, комусь подарю.
Працює в таборі Ребека, волонтерка з Америки. За час повномасштабної війни жінка вивчила українську мову.
Я в самому початку вчилася вчителем, але мені дуже складно з нею було. І так що я потім просто, я з друзями балакаю, і через це я вчу мову. Я приїхала сюди кінця дві тисячі двадцять першого року і допомагала там в церкві, а потім війна починалася, і я хотіла лишитися допомагати тут з гуманітарною допомогою і з таборами. Для мене це дуже важливо, тому що я розумію, що для них це дуже складний час.
шістнадцятирічна Софія цього року закінчує школу. У Харкові навчається онлайн. Каже, навчається добре, у підсумку сподівається отримати золоту медаль. На Волині відпочиває вдруге.
Ми тут маємо дуже багато різних активностей. Дійсно відпочиваєш. Іноді буває складно познайомитися з людьми, особливо після настання карантину і війни, комунікаційні навички дійсно знизилися, але наші лідери, куратори, можна сказати, нам допомагають.
Табір для дітей з Харківщини на базі Шведського центру допомоги організовують третій рік поспіль, каже керівник Віталій Процько. Відпочинок оплачують благодійники за кордону.
Два літа ми провели по три заїзди і дві зими. Зараз в нашій ситуації, там, де є обстріли, де є постійно така напруга, ми дуже раді, що ми можемо дати їм такий ковток свіжого повітря тут, на цій території, для того, щоб вони могли відпочити.
Зі слів Віталія Процька, за два роки у таборі оздоровили майже тисячу дітей з Харківщини. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.